З вами Лілія Налягака. Час новин. Четверо людей поранені внаслідок ворожих обстрілів протягом доби на Херсонщині. Російські військові атакували двадцять п'ять населених пунктів області. Яка нині ситуація у Херсонській та Миколаївській областях, дізнаємося від Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, привіт. Що тобі відомо?
Колего, вітаю. Росіяни продовжують атаку мирного населення Херсонщини. Так, у Кіндійці поблизу міста під обстріл ворожого дрона потрапив сімдесятип'ятирічний чоловік. Його евакуювали поліцейські. У чоловіка мінно-вибухова травма, також уламкові поранення. Нещодавно у Чорнобаївці внаслідок ворожого обстрілу було знищено кабінет телемедицини. Там приймали пацієнтів різного профілю лікарі, як і закордонні, так і наші. Різні волонтерські організації приїздили і приймали людей, безкоштовно надавали їм медичні послуги. Зупинено роботу і усієї лабораторії. Понівечені також приватні оселі, пекарня, пошта і будинок культури. Власне, як минають дні на Херсонщині, про це в нашому ефірі розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А. Пропоную послухати.
На Херсонщині обстріли не вщухають ані на день. Наші населені пункти під постійними ударами російських військ. Сьогодні окупанти вже атакували з дронів житлові будинки у Новобериславі, Качкарівці, а також з артилерії били по Шляховому.
Від обстрілів ворога минулої доби на Херсонщині пошкоджена багатоповерхівка, вісім приватних будинків, понівечені також і магазини. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то вчора російські військові атакували Галіцинівську громаду еф пі ві-дронами. Під обстрілами еф пі ві-дронів була і Очаківська громада, зокрема місто Очаків. Там була пошкоджена адміністративна будівля. Ну, власне, ми з знімальною групою напередодні побували у самому Очакові і можемо послухати, що про щоденні атаки з боку російських військових розповідають місцеві жителі.
Третій раз побитий, ну два рази нам зробили вже кришу. Ну, третій раз там був димарь, фронтони, отаке було. А два рази прилетіло. Останній раз це була ракета С триста. Так що наші всі постраждали. А так живемо.
Приготувала обід і йшла на кухню, щоб. А дочка буквально за десять, за десять минут до цього витягла дитину із кроваті. І побігла бігом це в коридор, а я за ними ззаді бігла. А воно полетіло все, і вікна, і двері оці міжкомнатні, все полетіло на мене.
Найчастіше окупанти атакують Очаків зараз з F P V-дронів, також використовують артилерію. Попри це, у місті залишається близько восьми тисяч людей. Зокрема, ми поспілкувалися як із людьми, так і з заступником міського голови, голови Олексієм Васьковим. Пропоную послухати його мову.
Після дев'ятого січня позаминулого року значна частина житлового фонду так і залишається зруйнованою, особливо це стосується прибережних смуг. І, на жаль, ну, відновити не, зараз не вдається, оскільки і багатьох мешканців немає власників житла, і можливості міського бюджету зараз досить обмежені.
Дійсно, як повідомив нам Олексій Васьков, близько вісімдесят відсотків об'єктів інфраструктури і житлових будинків нині в Очакові зруйновані. Волонтери зараз менше приїжджають через, зокрема, безпекову ситуацію. Утім, міська рада також допомагає якось людям лагодити їхні помешкання. Таку інформацію маємо. Ліліо, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про наслідки обстрілів Херсонщини та Миколаївщини. У Кривому Розі на Дніпропетровщині завтра день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару другого квітня. Кількість постраждалих там зросла до сімнадцяти. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, одинадцятеро поранених ушпиталені. Серед них восьмирічний хлопчик. Одна людина в тяжкому стані. Загинули четверо людей. Пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, пошту, А З С, адмінбудівлі, автомобілі та гаражі. У місті розгорнули штаби підтримки. Як розповів Інтеру в ефірі марафону перший заступник начальника Дніпропетровської О В А Юрій Яндульський, у людей приймають заяви на матеріальну допомогу та надають будівельні матеріали, щоби тимчасово полагодити житло.
Близько трьохсот вікон вибито в багатоповерхівках. Відповідно, розгорнули штаб оперативний. Люди звертаються за допомогою, небайдужі благодійні організації, які постійно нам допомагають. Також комунальні служби і місцева влада долучилася до ліквідації наслідків. Видається будівельні матеріали оперативно. Люди також звертаються із заявами про пошкоджене майно внаслідок ракетного обстрілу.
Збитки на мільйони гривень. Унаслідок удару шахеда двадцять восьмого березня постраждала найстаріша будівля Дніпра, так званий маєток Потьомкіна. Нині палац студентів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Руйнування значні, а реставрація обійдеться у величезну суму. Де братимуть кошти, дізнавалася Олена Мендалюк.
Тут вирвало трубки зовсім.
Ось. Ні, її потрібно знімати, міняти. Вона не, не, під, не, не, під- не, під- не підлягає ремонту.
У палаці студентів вже кілька днів ліквідовують наслідки ворожої атаки. двадцять восьмого березня росіяни масово вдарили безпілотниками по Дніпру. В момент вибухів у будівлі палацу перебували дві жіночки-вахтерки. Вони встигли сховатися у безпечне місце. Одним із перших сюди прибув світлорежисер Андрій.
Штори валялися, валяли е, з люстри хрусталь. Я не зрозумів спочатку, чому тут дирка, а тоді зрозумів, що це двері вивалилися. Занадто світло було на сцені, і зверху на другому поверсі теж були вибиті двері.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що вибила стокілограмові дубові двері. Вмить вилетіло скло у вікнах, пошкоджені майже сто рам. По стінах пішли тріщини. Усувають наслідки студенти, працівники і благодійники.
Надаємо для палацу студентів сто тридцять листів О С Б, а також пластиковий брезент. Це для швидкого ремонту, для екстреного ремонту будівлі.
Споруда є пам'яткою архітектури національного значення, зведена наприкінці вісімнадцятого сторіччя як резиденція князя Григорія Потьомкіна Таврійського. Нині вона палац студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Палац добудують в тисяча сімсот дев'яносто другому році, в першому Потьомкін вже, вже нема з першого року Потьомкіна. І чий це палац? Виходить, що фактично не чий. Ну, точніше, він російської казни. Але російська казна така клоака, що якщо російській казні, то, в принципі, нікому він не належить. Тому він одразу починає руйнуватись. В будівництво вкладено шалені кошти.
Історикиня Катерина Грищенко розповідає, палац збудували за наказом російського князя Потьомкіна.
Історія про те, що вони потворюють історію.
Той хотів догодити своїй коханці імператриці Катерині Другій. І маєток мав стати таким собі символом російського проникнення на південь України та величі тодішньої імперії. Тепер, за іронією долі, будівля опинилася серед цілей російського терору. Фахівчиня зізнається, її це не дивує.
Росіяни не перед чим не зупиняються, коли вони хочуть досягти своєї мети. Вони готові класти життя своїх громадян, вони готові знищувати пам'ятки, на які вони претендують з ідеологічної чи історичної точки зору.
Українську пам'ятку архітектури збережуть, хоча на це знадобляться чималі кошти.
Створення самого проекту – це майже мільйон гривень. Ну так, це оціночна, звичайно, така сума. А відновлення саме, от, це, мабуть, десятки мільйонів, це так ще.
Та спершу будівлю приведуть до ладу після російської атаки, а кошти для реставрації планують залучити від міжнародних партнерів. З Дніпра Олена Медорук, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Причиною вибуху на ринку в Деснянському районі Києва стала граната, а не газовий балон. Залишки боєприпасу у приміщенні магазину виявили вибухотехніки. Як повідомили у столичній поліції, двоє загиблих – це місцеві жителі, чоловіки п'ятдесяти дев'яти та шістдесяти років. Відкрито два кримінальні провадження – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Нагадаю, ще один вибух пролунав у Дніпровському районі. Там чоловік знайшов шматок мідного дроту, на кінці якого був невідомий предмет, схожий на капсуль від гільзи. Після того, як став підігрівати його запальничкою, предмет вибухнув. Як наслідок, уламками чоловіку посікло живіт. Потерпілого шпиталізували, загрози життю немає. сто тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Така площа замінованих територій в Україні, за даними Національної платформи протимінної діяльності. Це як чотири Бельгії. Для очищення від вибухонебезпечних предметів потрібні і люди, і техніка. Як у цьому допомагає співпраця держави з приватним бізнесом, дізнався Анатолій Журавльов.
Ми можемо керувати системою обладнання навісного, яке додається до певних задач. Також ми можемо керувати обертами двигуна.
Сергій розповідає про особливості роботи з машиною механізованого розмінування джі сі ес двісті. Він оператор роботизованого комплексу майже рік. Протягом цього часу неодноразово виконував завдання з очищення території Київщини від вибухонебезпечних предметів.
За годину проходить півтори тисячі квадратних метрів, підготовлює поверхню для розмінування. Швидкість її сягає від нуль цілих восьми десятих метрів за минуту до восьми метрів за минуту. Навісне обладнання може бути як трал молоткового типу, так і фрезовий трал.
Серед користувачів таких машин – рятувальники. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначають, техніка добре зарекомендувала себе у роботі не лише на Київщині.
Задіюються нашими механізованими підрозділами на деокупованих територіях України, розміновують сільськогосподарські поля. На сьогоднішній день ми залучаємо їх майже на всі лінії, тому дуже потужний комплекс.
І що головне, безпечний, адже оператори виконують розмінування дистанційно, допомагає система камер, встановлених на машинах.
Відстані, на яких вона працює з пультом, десь близько кілометра. Система камер, їх чотири, одна знаходиться посередині, центральна, є допоміжні бокові камери, та ззаді є камера заднього ходу, в яку можна бачити, що відбувається ззаді за машиною.
Роботизованих комплексів джі сі ес двісті нині в Україні шістдесят шість, як і будь-яка техніка, а тим паче та, що взаємодіє з вибухонебезпечними предметами, вона потребує якісного обслуговування. Тож сьогодні відбулося відкриття першого українського сервісного центру, завдяки якому ці машини можна буде ще оперативніше ремонтувати.
Вони повинні завжди бути в, в полі та розміновувати та приносити результат і бути ефективними.
Тому саме цей воркшоп – це наші технічні спеціалісти, які зможуть надавати технічну допомогу. В цьому сервісному центрі є запас деталей, технічних спеціалістів, досвіду роботи. Другим етапом ми розглядаємо виробництво певних запасних частин в, в Україні для того, щоб ще швидше наставляти їх нашим клієнтам.
Загалом в Україні майже дев'яносто приватних та державних організацій з протимінної діяльності, зазначають в Міністерстві економіки. У планах урядовців сформувати такі умови, щоб фахівців з розмінування ставало більше.
Історично так складається, що протимінна діяльність і розмінування загалом, воно зав'язано на донорів, на міжнародну підтримку, на безповоротню гуманітарну допомогу. В нашому випадку ми хочемо трошечки змінити цей підхід і зробити сферу традиційно непривабливою до інвестицій привабливою. Тобто ми хочемо інвестувати в гуманітарне розмінування і відмовлятись або переходити поступово від донорської підтримки до умовно фінансових зобов'язань двох сторін.
Велика війна триває, а масштаби забруднення українських територій вибухонебезпечними предметами чи не найбільші у світі. Тож потреба у виробниках спеціалізованої техніки та фахівцях з розмінування буде зберігатися, упевнені урядовці. За найпозитивніших нині прогнозів на повне очищення землі можуть піти десятки років. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Операцію завершено, пацієнт вижив та одужує. Так прокоментував у соцмережах запровадження мит на імпорт майже з усього світу президент С Ш А Дональд Трамп. Перед тим він, нагадаю, оголосив Україні режим надзвичайної економічної ситуації через торговельний дефіцит. Базові мита для всіх склали десять відсотків. Окремі країни та об'єднання отримають ще й додаткові індивідуальні мита. Приміром, на товари з Є С двадцять відсотків, зі Швейцарії тридцять один відсоток, а з Китаю тридцять чотири відсотки, і це на додачу до двадцяти, які вже діяли для ка ен ер. Крім того, Трамп підтвердив запровадження двадцяти п'яти відсотків тарифів на всі імпортні автомобілі. Від додаткових тарифів наразі звільняють Мексику та Канаду.
Twenty-five will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed.
Базові ставки набудуть чинності з п'ятого квітня, а індивідуальні – з дев'ятого. Україна потрапила до базового списку. Натомість Росію до митних списків узагалі не внесли.
Great Secretary of Commerce.
Мовляв, поточні санкції С Ш А вже перешкоджають будь-якій значущій торгівлі з цією країною.
So if you look at that, China, first row, China, sixty-seven percent.
Хоча Сполучені Штати все ще торгують з Росією більше, ніж, наприклад, з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, які є в списку мит.
That's tariff charged to the U S.
Опинилися у переліку навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де живуть лише пінгвіни. Водночас міністр фінансів С Ш А застеріг інші країни від дій у відповідь.
My, my advice to every country right now is do not retaliate.
Моя порада кожній країні прямо зараз – не мститися, розслабтеся, візьміть це до уваги.
Sit back, take it in, let's see how it goes, because if you retaliate, there will be escalation.
Давайте подивимося, як воно буде. Тому що якщо ви будете мститися, буде ескалація. Якщо ви не будете мститися, це буде найвища цифра.
If you don't retaliate, this is the high watermark.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Ірина Баглай. Тихого і безпечного нам усім дня.
Удари по Харкову, бої на Курахівському напрямку та черговий пакет військової допомоги. Про все докладно за кілька хвилин.